Друзі, маємо сумну, але важливу розмову. Цієї ночі над Кобеляцькою громадою пронеслась стихія, яку важко назвати просто негодою. Це був ураган зі зливою, градом, який лишив по собі не просто калюжі, а й зруйновані хати, понівечені господарства та людське горе.
Повечеряти в бесідки, потім почало вітер. Ми хотіли побігти, не можемо. Бесідку всю піднімає, усе той он пробило кришу на бесідки шифером, мимо чоловіка. Ми єлі добралися до хати. В хаті теж почало потолок падати, текти все із того, і воно не зупинялося нічого. Десь більше години оце таке тривало. Потім я подзвонила до доньки, донька теж виходили гуляти. Вони забігли, не вспіли, забігли ось до сусідки. В них теж почали всі потолки падати, все, кришу знесло. Вона стала, я перебігла, кажу: "Оля, йдіть до нас", вони в нас ночували із сином Данилом. І то така в нас була ніч страшна.
Хтось був, да, в момент цей?
Батько
Та папа якраз його дома й не було, він вже після всього прийшов.
Чоловік служить, до речі.
Да. Ось оце його комната. Взагалі нема живого місця, нічого, все побите. Я не знаю, я ж кажу. Він інвалід другої групи, бивший афганістанець. Звісно. Та ну хочете, пройдіть, подивіться. Ну, отут іще сипеться, воно, мабуть, упаде теж.
Та йди, зараз
Воно теж впаде, воно побило все, і меблі, і вікна, все побило. Та хорошо, що його вдома не було, ось його комната, тут взагалі ж капець.
Це комната батька, да?
Да. Оце воно все обвалилось, пообсипалось, намочило. Ну, воно далі падає, там сипеться ще. Я так предполагаю, що воно взагалі може впасти. Ну, тут нереально було нічого знайти, ні таблетки його, ну. Одна єдина, що я знайшла його барсетку, там, де його паспорт був, ну таке, що воно ж нужне буде. Не знаю.
А забрали ви батька в Десь в сусідньому селі?
Я до себе забрала. Кобеляк.
Ага.
Я в Кобеляках живу. Да, забрала.
У вас особисто нічого не пошкоджено?
Ні, ми в Кобеляках живемо, там була гроза, ну такого не було. Це в них тут страшне, що робилося. Кажу, і там же що. Тут воно сюди. Все, штори, це все, воно все. Воно ж.
Близько 400 господарств постраждалих в різних селах. У когось зірвало дах, у когось обвалилося перекриття, у багатьох хата стала непридатною для життя. Люди вимушені тимчасово переселятись до родичів або друзів, а хтось, у кого не було навіть цього, опинився буквально під відкритим небом.
Ну, наприклад, в одному з будинків колишня колгоспна баня переселенці з Покровська залишили речі для зберігання, кілька сімей, а тепер змушені сушити їх на вулиці. Щодо полів, то соняшник, пшениця, кукурудза побиті градом, дощем і вітром. Там, де ще не встигли зібрати врожай, тепер місиво з води і стебел. У Грицаївці поля буквально плавають. Мешканці не чекають. Вже зранку почали розбирати завали, а виконуючий обов'язки міського голови Василь Кептілий особисто об'їхав всі постраждалі населені пункти, а це Бродщина, Павлівка, Грицаївка, Красне. Дано відповідне доручення старостам, і вже з понеділка розпочнеться збір офіційної інформації, працюватиме комісія. Для людей готують інструкції, як правильно оформити документи на допомогу. Але є і гірка правда, місцевий бюджет не витримає такого навантаження. Максимум, що може виділити громада, це по 30 тисяч гривень на житлову будівлю при правильному оформленні документів. За рештою допомоги будуть звертатися до обласного керівництва, в обласну військову адміністрацію, через районну, відповідно.
Домогосподарчі адміністративні будівлі, ось одна з них, будь ласка, Павлівський сільський клуб, і таких будівель ще багато. Сільськогосподарські підприємства також постраждали.
Яка зараз ситуація по комунікаціям в селах? Чи є електрика, газ?
Електрики немає, газ відсутній лише в одному населеному пункті, в Грицаївці, зараз там бригада працює. В інших населених пунктах газ є, світло відсутнє. Ну, так як ви бачите, тільки на цьому населеному пункті більше 10 стовпів зламано.
Саме в цьому населеному пункті, мабуть, найбільше ушкоджень.
Найбільше пошкоджень в цьому населеному пункті десь близько 150 господарств.
Чи немає нікого із цивільних мешканців, ніхто не ушкоджений? Ні?
Ні, інформації про поранення громадян не надходило. Напевно, немає.
Як зараз оцінюється ситуація, як планується відновлення, яка потрібна допомога зараз?
Ми всю потрібну допомогу стараємося надати людям, а саме комунікуємо з підприємцями, яких ми до цієї справи підтягли. Це будівельні магазини, де люди погоджуються, власники погоджуються товар постачати по закупівельній ціні, без націнок, ніхто нам не відмовив. Чотири бригади майстрів по даху ми запросили з Царичанського району, дві бригади зараз працюють з нашої громади.
Є. Допомога?
Ми повідомили районну військову адміністрацію про стихійне лихо, яке в нас трапилося, і будемо завтра звертатися з цим самим питанням до обласної військової адміністрації.
А який об'єм допомоги іще вам потрібен, окрім того, що ви
Ну, силами нашого бюджету з цією задачею не справитися. Ми будемо просити фінансової допомоги в області.
І ось тут, наприклад, молодь вирішила перечекати стихію. Поряд летіла покрівля зі зруйнованого даху. Добре, хоч ніхто не загинув. Всі залишилися живі, а от у когось селян пасіку зачепило зірваним металевим дахом.
Те, що ми зібрали. Ну, як тільки дерева через хату перетаскати, через сарай, ви представляєте? Тільки дерева перенести з клуба сюди.
Оце з клуба, да, прилетіло?
Так, да, вся криша з клуба. Подивіться, ну ви бачили, за такого ми не бачили.
Я хоч у вас хоч живі всі.
Так, все, слава Богу.
Угу.
Найдіть осторожно.
Подивіться, що подивіться, що поробили, все вулики.
Отут розбило і уліки, розбило все.
Цей дах перелетів через вулицю і впав аж на город, зачепивши пасіку. Такі історії не поодинокі. І ось тут варто задуматися, лише декілька господарств з тих 400, що ми говорили, мали страховку. І вони отримують виплати. А решта 400 господарств без страховки. А тепер увага! За 1000 гривень на рік страхової сплати і по цим безстраховим випадкам до 50 тисяч гривень компенсації за житловий будинок та 40 тисяч гривень за господарські будівлі. Добре би була б добра допомога. А ось знаю гарний приклад домогосподарства у місті Кобеляки. Власники застрахували майно на 3 мільйони гривень. Вартість поліса всього лише 4800 тисяч, 4800 гривень на рік. І то цей платіж можна розбити на дві виплати, раз на півроку. Тож, якщо ви цінуєте свою працю, страхуйте своє майно. Ця ніч – гіркий урок, але, можливо, він врятує вас у майбутньому. Місцеві підприємці обіцяють допомогу, будматеріали по закупівельних цінах обіцяють реалізувати. Працюють комунальники, енергетики, газовики. Є бригади з Царичанки, які готові прийти на допомогу і ремонтувати дахи, фронтони, перекриття. Контакти зібрав міський голова і через старосту і діловода повідомить всіх, кому потрібно. Пріоритет, безумовно, тим, хто найбільше потребує, це багатодітні літні люди, люди з інвалідністю. До речі, одну мешканку села, яка була прикута до ліжка, але втратила дах над головою, за ініціативою міського голови та погодженням із її родичами було перевезено в міську лікарню.
Після прибирання завалів планують відновити і енергопостачання, і газ, і воду. Ну, в понеділок перші підсумки. А сьогодні тримаємось разом. Громада — це ми, і ми з цим впораємось.